Є техніка, яка просто сушить волосся, а є Dreame. Ці б'юті-гаджети розумніші за звичайні пристрої. Інтелектуальні датчики стежать за температурою та захищають від перегріву. Потужні повітряні потоки приборкують неслухняне волосся, а іонізація зберігає природний блиск. З ними укладка стає легкою та швидкою. І перш ніж перейти до знайомства з трьома моделями Dreame, маю сюрприз. А саме розіграш стайлера Dreame Airstyle Pro сім в одному. Про умови розкажу пізніше, тож не пропустіть. Стайлер Dreame Airstyle Pro сім в одному. І сушить, і укладає волосся. Він справді спрощує догляд і дозволяє робити будь-які зачіски вдома максимально легко. У комплекті сім насадок. Насадка для швидкого сушіння концентрує потік повітря та висушує волосся в рази швидше без перегріву. Щоб сформувати м'які хвилі та чіткі локони, підійде насадка для укладання. Локони формуються завдяки спіральному потоку, який обгортає насадку на триста шістдесят градусів, а стрілки напрямки на насадках знімають болюче питання крутити до себе чи від себе. Насадка для розгладження робить волосся гладеньким і слухняним. Також є спеціальна насадка для об'єму. Вона піднімає волосся біля коренів і створює стійкий об'єм. М'яка щітка для випрямлення делікатно розчісує та вирівнює пасма, ідеально підходить для чутливого чи тонкого волосся. А от жорстка щітка для випрямлення забезпечує більш інтенсивне вирівнювання, приборкує густе і неслухняне волосся. Усі насадки з магнітними фіксаторами, тож змінюються без зайвих рухів. А ще їх легко впорядкувати, бо у комплекті є стильний кейс. Він не лише виглядає розкішно, а ще й зручний для зберігання та подорожей. Секрет ефективності стайлера – високошвидкісний безщітковий мотор, який створює інтенсивний рівномірний потік повітря до шістдесяти метрів за секунду та забезпечує блискавичне сушіння без шкоди для структури волосся. Оскільки повітряний потік високої щільності, то рівномірно охоплює пасма. Ще одна фішка стайлера – інтелектуальний датчик температури, який контролює нагрів триста разів на секунду та не допускає перегріву. Саме тому волосся зберігає блиск і здоровий вигляд. Ба більше, три швидкості, три температурні режими та індивідуальні налаштування для різних типів волосся гарантують найкращий догляд за волоссям. Функція подачі холодного повітря вмикається одним рухом і допомагає швидко зафіксувати укладку. Вага стайлера усього двісті дев'яносто грамів, тому він майже не відчувається у руці. Конструкція зі свободою обертання на триста шістдесят градусів запобігає заплутуванню волосся, а довжина кабелю два і вісім метри дозволяє робити укладку без танців навколо розетки. Фен-стайлер Dreame Pocket.
Фен-стайлер Dreame Pocket легкий та ультракомпактний з косметичкою для зберігання та подорожей. Проте це не компромісний маленький фен, що складається, а повноцінний б'юті-гаджет із сучасними технологіями тільки в компактнішому корпусі. Модель представлена у двох преміальних кольорах – титаніум та сірий. Фен оснащений двома насадками. Одна насадка спрямовує повітряний потік так, щоб розгладити волосся від коренів до кінчиків. Вона прибирає пушіння, робить пасма рівними та слухняними, надає їм доглянутого блиску. Інша допомагає створювати локони або природні хвилі, додаючи волоссю легкий рух і текстуру. З її допомогою також можна зробити акцент на об'ємі. У цій моделі п'ять режимів роботи, які підлаштовуються під будь-які завдання. Холодний режим з температурою двадцять п'ять градусів делікатно висушує тонкі або ламкі пасма, зберігає вологу і природний блиск. Теплий з температурою п'ятдесят сім градусів ідеальний для щоденної укладки. М'яко формує пасма, не перегріваючи їх. Гарячий, а це вісімдесят п'ять градусів, максимально ефективний для швидкого стайлінгу. Інтенсивний потік повітря дозволяє за лічені хвилини висушити волосся та створити гарну зачіску. Є ще циклічна подача гарячого та холодного повітря, а також режим миттєвої подачі холодного повітря для фіксації результату. Температуру контролює мікропроцесор з ен ті сі-датчиком і робить триста вимірювань за секунду. Це гарантує стабільний температурний режим та захист від перегріву. Потужний мотор розганяє повітря до сімдесяти метрів за секунду, тобто коротке волосся можна висушити буквально за сорок секунд. Високошвидкісний повітряний потік працює разом із технологією іонізації. триста мільйонів негативних іонів щосекунди дбають про красу та здоров'я волосся. Тиха робота – ще одна перевага цієї моделі. Шестирівнева система шумопоглинання знижує звук до шістдесяти децибелів, що приблизно на рівні спокійної розмови. Складена конструкція може мати три різні форми, тому зручна і під час використання, і під час зберігання. Фен Dreame Glory Mix. Фен Dreame Glory Mix поєднує передові технології, витончений дизайн і дбайливе ставлення до волосся. Дизайн Dreame Glory Mix витончений і сучасний. Мінімалістичні лінії та стильні кольори – сірий, білий і золото. Корпус легкий та добре збалансований у руці, що робить процес укладання невимушеним навіть для довгого волосся. У комплекті три насадки, які допоможуть досягти бажаного результату. Дифузор створює пишні, об'ємні хвилі та локони, підкреслюючи природну красу волосся.
Концентратор спрямовує потік повітря максимально точно, ідеально для гладких, охайних укладок або деталізованих локонів. Парфумоване кільце перетворює укладку на сенсорний досвід. Достатньо кількох крапель улюбленого аромату, і волосся огортається делікатним шлейфом, що зберігається до восьми годин. Чуттєво і розкішно. Звісно, що кріплення насадок магнітне, щоб швидко їх змінювати. З Dreame Glory Mix довгі хвилини сушіння залишаються в минулому. Потужний безщітковий двигун генерує інтенсивний потік повітря шістдесят п'ять метрів за секунду, тому волосся середньої довжини можна висушити всього за дві хвилини. Інноваційна система з подвійним нагрівальним елементом рівномірно розподіляє тепло, прискорюючи процес і водночас мінімізуючи термічне навантаження на волосся. Контроль температури до трьохсот разів на секунду забезпечує інтелектуальна система, і вона ж підтримує оптимальні п'ятдесят п'ять градусів. Така точність гарантує дбайливий догляд та захист від пересушування волосся. Чотири температурні рівні та два режими швидкості повітряного потоку дозволяють підібрати оптимальний режим як для делікатного догляду, так і для швидкого стайлінгу. лед дисплей показує всі параметри, а точне керування дозволяє легко змінювати налаштування. Іонізація працює майже непомітно, але ефект відчутний. Волосся залишається гладким та набуває м'якого природного блиску. Холодний обдув завершує укладку так, ніби це фінішний штрих у професійного стиліста. І нарешті умови конкурсу. Щоб виграти приз Dreame Airstyle Pro сім в одному, підпишіться на канал Comfy, поставте вподобайку під цим відео та залиште коментар. Деталі і умови розіграшу в описі під відео. Па-па!